У Росії побоюються повторення сценарію з розвалом С С С Р через ціни на нафту, передає Reuters. Друзі, прекрасна новина насправді. Російський центробанк проводив екстрену нараду та попередив Кремль, що якщо С Ш А та ОПЕК наповнять ринок нафтою, збільшивши обсяги видобутку, то економіці Росії настануть кранти. Е, Через обвал цін на нафту у вісімдесяті роки е, совєтська економіка різко пішла вниз, і що призвело в кінцевому підсумку до розвалу найбільшого в світі тюремного табору під назвою С С С Р в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Трамп зі своєї сторони обіцяв збільшити видобуток нафти і закликав е, Саудівську Аравію, яка є лідером ОПЕК, видобувати більше чорного золота. На початку березня двадцять п'ятого року ціни на нафту обвалилися до історичних мінімумів. І пізніше ціни також почали, е, продовжили падати через е, мита Трампа. Ну так що, апокаліпсис для російської економіки може настати вже в найближчі місяці.